LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю. Хочу показати огляд своїх вже рослин після оцих недавніх заморозків, які в нас були. Трава ожила, зеленіє. Ось така вже ось гарненька піонія у мене ось уже лізе прекрасно. Прям така, я вам скажу, що в цьому році я її удобрила аміачною селітрою, і ви знаєте, різниця є. От такі оці її гострячки, оці, які вилазять, вони такі набагато товщі. І я думаю, що буде гарніше виглядати квітка сама по собі. Ну, це ж таке. Удобрила так удобрила. Що у мене в цьому році? Це хуже повилазили тюльпани, мабуть, вони глибоко залізли вже, поглиблювалися. Я, правда, багато і викопувала, але набагато менше в мене стало тюльпанів. Мабуть, треба буде, як от цвітуть по осені, їх повикопувати і знову пересадити рядочками гарненькими, бо вже воно в мене, я бачу, переводиться, як кажуть. Ось тут скільки в мене така завжди була поляна тюльпанів, а це прямо воно ось де-не-де, я дивлюсь, повикидали пуп'яночки. А так нема. Це в мене ось склала оргволокно. Лежить прямо на доріжці після морозів, пооткривала свої троянди. Так, думаєте, вона дурна? Вклалася і лежить на тепленькому. <laughs> Не на травичці, а на тепленькому оргволокні. Да, котька? Так що коти, вони знають, що роблять. Картопелька в мене ось готується до посадки. Вже так гарненько пророщується. Дуже ж було тепло в березні, прямо чи на початку квітня. А тоді, бачите, оця холодрига то ховала вже від морозів, але ловко вже поключилася так. І хочу ж оце ж перейти до свого парничка, в якому я свої помідорчики попікірувала ще перед заморозками. Пітунію вперше я посіяла собі у вазон так. І оце дивлюся, ну, правильно я її зробила, бо оця пітуня, що раненько продається, На базарчиках, які ми купляємо завжди сюди, на кладовище, на гробки оці, то чому б його не посадити самому? І ось я дивлюся, вже в мене ось вже скоро вона ще трошки і підросте і буде готова вже у вазонах пітуня. Пересажу ось да і все. Там уже в мене в вазоні така різнокольорова, така, як продається завжди рано навесні, яка стоїть бешених грошей, на яку завжди викидаємо останні гроші, щоб на гробки, на кладовище понести чи собі на клумбу посадити. Ну, чому самому не посадити? А це ось хризантему я перше попробувала черенкуванням. Оце у мене вийшов з усіх черенків один єдиний получився череночок. Подивлюся, що це буде за хризантемка. По-моєму, таку красиву брала по осені. І вона оце так уже зеленіє. Огірочки посіяла, але ще після цих холодів не знаю. Можливо, ще й пересівати прийдеться. А помідори, ви подивіться, стоять. Трошки пожовтіли листочки, але, я думаю, нормально. Буде діло з них. Оце відкрила трошечки, хай вони трішечки, як би сказати, привикають до холоднішого повітря. І ось капуста в мене золотий гектар скоро стигла. Посіяла. Ну, капуста, ви знаєте, вона швидко вилазить, без проблем. Прямо вся ось щіткою вилізла. Мгновенно вся посходила. Треба буде тоді бур'янчики почистити від бур'янчиків. А це помідори у мене перцевидний один такий, сливка перцевидна, не знаю, який він буде, буду пробувати. Побачу. Але трішечки менша розсада, але теж стоїть, нічого. <laughs> Нормально, буду надіятися, що розсада помідорів у мене буде. Відкрила свої троянди після заморозків сильніших оцих. То я вам скажу, слава Богу, що я їх і накривала. Живуть мої троянди. Ось вже нарциси починають цвісти вже. То і тут ось нарциси повикидала. Це ось ці мушкарі, гіацинти мишачі. Дивіться, скільки повипускав пуп'яночків. Я в минулому році їх розсадила. Так вони оце все, що я розсадила, все мгновенно попускало, ось навіть ті, що окремо, ось по одній росте цибулинці. І всі попускали прямо цвісти. Так що от вам секрет. Потрібно розсаджувати їх.
Подивіться, ось гіацинти, які в мене ловкі. Тільки от не пойму, чому вони в мене такі низькі. Чи можливо, що я їх розсадила так гарно? Та вони, можливо, ще поки не набрали тієї сили. Ну, щось такі завжди низькі кожного року. Так начебто цвітуть, але низенько. Нема в них такої високої ніжки, як ото на 8 березня продають у вазонах. Взагалі-то вони і непогано так цвітуть. Але щось низько. Подивіться, яка зелена в мене трава. Ну, прямо як ковер. І оці жовті квіточки. Хтось мені писав у коментарях, що це горе для городу. Не розумію, кому яке це горе, яка краса. Ви подивіться, яка гарнуля, яка квіточка жовтенька, яка красива. Як сонечко. Прямо красота. Яке горе, не понімаю. <laughs> Мені особисто ніякого горя немає. Я кожною квіточкою любуюся, яка у мене на городі зацвіла. Бачите, трояндочки як на життя, як кажуть, будуть. Будуть троянди в мене, слава Богу. Нарцисики ось. Всі троянди, всі трояндочки гарненько так оживають. Навіть ті, які я садила восени. Трохи медляніше, звичайно, але пуп'янки пускають. Ось бачите, як гарненько. Червоненькі ріжки. Ця прямо так прямо із землі. Я дивлюся, лізуть її гілочки зелені, молоденькі, прямо із землі. А оце ж ця хризантема у мене все зелена. І це все ніяк в мене руки не дойдуть її розсадити. Не дуже там щоб сильно багато, чи можливо, хай ще підросте. Мабуть, ще хай підросте, бо щось малуваті росточки. Може, ще й рано її розсаджувати. Не буду знімати цю зелену шапку з неї. Вона, може, її трошки оберігає. Ну, а оця корейська. Корейська в мене вже ловко росте, розростається. Теж її треба розсадити. І ця ось теж. Щось в мене лаванда, не знаю, поки що щось не особо я не бачу в ній такого життя.
Може, вона ще одійде. Побачимо. Ось так, шановні друзі. Входжу в свою клумбу, яку я розвожу, вже розширила з осені. Різноманітні квітки ось мої вилазять. Буду бачити тоді вже щось як повилазить гарно, тоді вже буду. А цей люпин виписала в інтернеті, ось обгородила, ви подивіться, малесенький, малесенький листочок. І морози були. Але щось воно там жевріє. Можливо, щось і виросте. <laughs> Красуня гейхера розпуска свої гарні листочки ось. Їй навіть, я дивлюсь, і приморозок не страшний, бо, мабуть, вона його не боїться. То я вже чекаю, коли вона розростеться. Мені подобаються просто її самі декоративні ці листочки. Так що троянди оживають, все зеленіє, піони теж оживають, зеленіють. Ось. Ще у мене кущики. Це стара троянда у мене така, але все рівно випускає. Піони, піони. Це гарний дуже півник бордового кольору, такий у мене росте завжди гарно. Що я можу вам сказати, шановні друзі? Весна є весна. Були заморозки, на другий день блиснуло сонце і вже тут тепло, все воно росте, мигом все виростає, зеленіє, красота. Будемо радуватися життю, радуватися кожній квіточці. Замовила гортензії, смородини, буду сажати, покажу вам ще, чим я похвастаюся ще, що я купила. Буду мати надію, що прийдуть гарні саджанці. Гарного вам дня, шановні друзі. Дякую вам за увагу. Ділимося своєю городиною. А що в наш час ще остається робити? Залишається тільки тішитися своїми саджанцями, які радують нас. І мирного вам, спокійного життя. До побачення. Котька на природі. Котя, як гарно птички співають. Да, Коть? Да? Іди сюди, іди до мене. Ой, як гарно мурчить у травички, шовковисті травички, як ловко, да, Коть?